У рамках проекту "Американська мрія" я зустрівся з українцем Ігорем Кирилюком. Хлопець, який випадково виграв грін-карту, уже 9 років проживає і тяжко працює в Нью-Йорку. Однак на батьківщину не збирається.
В принципі, подобається стабільність. Можна сказати так. Стабільність. Поки працюєш, поки все нормально. Це так, це подобається. Ну, подобаються американські заробітки, це факт. Всі їдуть в Нью-Йорк. Не всю Америку, бо не всюди є такі заробітки, як в Нью-Йорку. Саме в Нью-Йорк. Весь світ з'їжджається в Нью-Йорк. Це подобається. Що, в принципі, можна нормально заробити з часом. Не зразу. Зразу тут ніхто тебе не чекає, нічого не світить і потрібен час, аби зразу щось заробляти. І треба бути готовим вкалувати, звичайно. Але, в принципі, доробитися до чогось такого мега так само неможливо, тому що житло, тобто будинок, щоб всі розуміли, від півмільйона. Тобто півмільйона, щоб заробити грошей, ну я не знаю. Це якщо не заводити дітей, нічого, це нам з дружиною, ну, за 20 років я не знаю, чи я би заробив. Тобто це взагалі ніякого життя, тільки на будинок треба складати. Простому смертному, одним словом, нереально. Хіба десь там в периферії.
Але можна кредит взяти.
Кредит – це та ж сама кабала. Ти платиш в основному процент, дуже великий процент, і ти переплачуєш. Замість того, щоб, наприклад, заплатити тільки півмільйона, ти заплатиш 750 тисяч протягом тих же ж 30 років. І плюс своє житло не зробить тебе аж ніяк вільним. Що мені подобається? Все-таки ставлення правоохоронних органів до людини. Ніколи без причини тебе ніколи не тронуть, не зачеплять. Хоча, в принципі, я на Україні не був таким, що я десь там ходив, пив, щось бушував. Ніколи цього не було. Просто наші правоохоронці, скажімо так, завжди себе вели нагло і могли просто на вулиці сказати: о, так, ти йдеш, хто, куди, звідки, розказуй, вивертай кишені, показуй. Тут такого немає. Фактично на вулиці тебе ніколи не зупиняють. Документи твої не провіряють, якщо немає ніяких проблем ніколи. Тобто за цих, скажімо так, 8,5 років вже, щоб мене провіряли документи, не було ні разу. Ніколи не було ніяких проблем. Деколи, якщо щось буває, що провіряють всіх на вході в метро, можуть провірити, наприклад, рюкзак, чи ти там, що ти там маєш. Коли якісь, може, загроза, якісь терористичних дій чи що, але так, то ні. В Америці що не подобається? Все придумано дуже хитро. Ти купив машину, машина дешева.
Але страховка до неї дорога. І страховка, наприклад, може коштувати більше в рік, ніж сама машина. Там страховка, обслуговування, бензин. Тобто тебе мотивують не купляти її, тому що це невигідно. Так як для Нью-Йорка машина тут не потрібна, це перевага. Бо в всій іншій Америці без машини ти не протягнеш. Податкова система дуже цікава. Чим більше заробляєш, тим більше ми будемо стягати. Дуже цікаво. Логічно мало би бути навпаки. Якось мотивувати людину до праці. Але Америка мотивує до зовсім іншого. Мотивує до того, щоб не працювати, до того, щоб якось ухилятися від податків. І таке інше. Тобто, якщо ти не працюєш, ти будеш мати страховку, ти будеш мати food stamp и. Якщо ти працюєш, ти не будеш мати нічого. Або працювати не на чек і не платити податки. Це оптимально. Це більшість євреїв так роблять. Євреїв, чорних, латиносів, нелегалів, більшість так поступають. Расизм тут дуже говорять в другу сторону. Тобто, якщо кажуть, о, расисти там роздувають, але, на жаль, расизм пішов в другу сторону. Наприклад, ти будеш білий і буде чорний, ти мудріший від нього. Я не говорю, що. Але в даній, наприклад, ситуації один білий, один чорний. Ви одинакові. Але ти там кращий спеціаліст, ти маєш більше досвіду, все рівно візьмуть чорного в більшості випадків. Тому що це ж неправильно взяти білого. Більшість державних робіт, таких там, де не бий лежачого, в основному все чорні і латиноси. Білих людей мало. Тобто тут іде дискримінація в другу сторону, скажімо так. Білій людині, яка працює здорового віку, тут найгірше. Тут, як то кажуть, є такий жарт, що найліпше тут собачкам, дідусям і дітям. А всім остальним тут не є так зле. Тобто собака тут номер один. Собака, не дай Боже, щоб хазяїн пристрелив свою хвору собаку, він сяде в тюрму. Тобто він не має права, він має її відвести до ветеринара, і там ветеринар його усипить. А як не ти, не дай Боже, її застрелиш, то ти ще можеш сісти в тюрму. Яка чудова країна, так?
Чи бачиш ти себе в Україні? І чи є бажання повернутися?
Бажання є, можливості немає. Ситуація всім відома. Дома йде війна. Неприкрита війна Росії з Україною. Тобто, читаю новини кожен день. І чим більше читаю, тим більше бачу, що їхати реально нема куди. Так, щоб зрозуміти, коли, наприклад, людей беруть і привозять і в тапочках на автобусі <laughs> кидають серед поля, а потім вони тікають і кажуть, ой, ви не захищаєте батьківщину. Ну так, вибачте, таку батьківщину і не гріх не захищати, якщо вона кидає своїх людей під танки, скажімо так, в тапочках на шкільному автобусі без зброї, то розуміємо, що ситуація така плачевна, скажімо так.
Воювати, в принципі, не маю жодного бажання. Чи бачу я себе вдома? <laughs> На даний момент не бачу, тому що вдома війна і криза, скажімо так, можливості поїхати зараз додому, навіть поїхати в гості, на жаль, нема. Тому що я можу в'їхати, введуть військовий стан, і я вже не виїду. І як чудово, я жив за одну країну, а поїду воювати за другу. Та країна мені не дала абсолютно нічого. Вона мене вивчила, але, скажімо так, не дала ні роботи, ні можливості заробити. Я в 2008-му приїхав з надією залишитися, але, ну, побувши 5 місяців, зрозумів, що грохнула криза в 2008-му, роботи ніде не стало. І навіть в тому ж самому Києві я порахував, що ту роботу, що мені пропонували, цього навіть не вистачало, щоб банально просто утримати себе, зняти там квартиру чи кімнату, і на харчі, і на одяг цього не вистачало. І банально я просто вирішив, що немає сенсу. Діаспора українська тут достатньо недружна. І не можу сказати, що я з багатьма українцями спілкуюся, але тут публіка, скажімо так, різношерстна. Дехто може сказати, надивившись російського ТБ, о, бандери стріляють. Ну тому, якби так, залежно, з якими людьми спілкуєшся. Є люди адекватні, що розуміють ситуацію, є люди неадекватні, що кажуть, Путін молодець. Ну, всі знають, що, як і куди. Розказувати не буду, але настрої такі. Більшість нормальних людей настроєні патріотично, допомагають чим можуть, там жертвують на армію і так далі. В принципі, я вважаю це ненормально, тому що все-таки цим має займатися держава. А в нас президент, вибачте, рішає свої питання, заробляє 20... Ну, як можна вертатися в Україну, де президент заробляє 20 тисяч гривень, $1000 в місяць? Це смішно. Тут сантехнік заробляє 2000 доларів в місяць чистими. А у нас грязними президент заробляє. Тобто, які перспективи в такій країні? В такій країні немає перспектив. Він працює тільки, можемо сказати, для своїх інтересів. Він не працює на зарплату. Він працює, щоб вирішити свої бізнес-інтереси. І так і всюди. Там, наприклад, прем'єр. Наш прем'єр. Він має віллу там, я не знаю, я чув таке, що він десь має віллу, наприклад, в Нью-Джерсі. Дуже чудово, в нього вілла в Нью-Джерсі. Так в нього вілла в Нью-Джерсі, то як я можу поїхати і там шукати якусь роботу, квартиру, як він має віллу тут? То, виявляється, сенсу то немає.